Ім'я Вуйко, яке теж є особовим ім'ям, має свої варіації у сербів та хорватів, де воно вважається похідним від гіпокоризму віджа. У болгар також вважаються похідними від архаїзму вую, що означає дитя, народжене після вуйкових дітей, або як побажальне ім'я з ідеєю «хай живе і хай стане вуйком», тобто дядьком. В українських традиціях антропонім вуйко асоціюється з апелятивом вуйко, що означає дядько, мамин брат. В Україні, особливо на Заході, імена з основою вуй часто використовувалися, і слово вуйко продовжує вживатися як апелятив з аналогічним значенням. В Карпатах особові імена з основою вуйк, вуйн також були вжиті ще в п'ятнадцятому столітті. На Закарпатті лексема вуйко могла бути власним іменем навіть у сімнадцятому столітті. Однак розмежувати апелятивну, іменну та прізвиськову функції в давніх текстах інколи важко через вплив сусідніх народів, схожі на Всеслав імена Всеслава, Веслав, Преслав.